тисяча дев'ятсот тридцять сім. Тіні імен.
Соловецькі острови, урочище Сандармох, звучить вже жахаюче і страхітливо в українському контексті і не тільки. Важко повірити, що колись на місці монастиря повстане Соловецький лагерь особого назначення «Слон» – одне з найжахливіших місць, яке створили совєти. Перші табори більшовиків виникали для класових ворогів. На початку вони використовували колишні табори військовополонених після Брестського миру тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І здебільшого робота в цих таборах не мала системної логічної мети, але їх було важко охороняти, і вони не давали можливості для утримання великої кількості ув'язнених. Тому совєти звернули увагу на Соловецькі острови, звідки практично неможливо було втекти. Архіпелаг у Білому морі, на півночі Росії, холодний клімат, тривалі зими, сильні морози, пронизливий вітер, холодна осінь і коротке прохолодне літо. А ще рабська праця по десять-дванадцять годин на лісоповалах, катування та відсутність медичної допомоги не давали шансів вижити. На острові багато озер і боліт, і десь серед них в урочищі Сандармох було поховано тисячі людських душ, тому що так наказав Сталін, Єжов, система, можна казати як завгодно, це не змінює факту, що це було свідоме вбивство. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років виходить постанова ер ен ка ес ер ес ер про використання примусової праці ув'язнених для економічних проєктів – канали, шахти, лісозаготівлі. Система набуває централізованої структури по всій країні. десятого липня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року за спільною постановою це ве ка та ер ен ка ес ер ес ер було офіційно створено Головне управління виправно-трудових таборів – ГУЛАГ, як частину ен ка ве де ес ер ес ер. З цього моменту табори стають державою в державі. Ще до Великого терору вони стають місцем смерті через голод, холод, виснажливу працю. Загальна кількість загиблих у таборах з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік оцінюється від одного і двох до одного і семи мільйона осіб. І тільки у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, переживши численні реорганізації, система ГУЛАГу офіційно перестає існувати. Щоб краще зрозуміти проєкти, в яких було залучено працю в'язнів, наведу приклад побудови Біломорсько-Балтійського каналу. Майже всі чули цю назву, принаймні за сигаретами – Біломорканал.
У червні тисяча дев'ятсот тридцять першого року радянський уряд ухвалив рішення побудувати Біломорсько-Балтійський канал. двісті двадцять сім кілометрів, що з'єднує Біле море та Онезьке озеро з можливості подальшого виходу в Балтійське море. Це була гордість першої п'ятирічки. Був побудований в рекордний термін – рік і дев'ять місяців. Західні джерела говорять про двісті тисяч осіб, що загинули при будівництві. Для порівняння, Панамський канал – вісімдесят кілометрів. Будували понад двадцять років. Суецький канал – сто шістдесят кілометрів, одинадцять років. Радянська влада віддала наказ виконати роботу за рекордні три роки. Людське життя стало основним ресурсом каналу, а інструментами були дерев'яні лопати, ручні пилки, тачки. Замість металу – дерево, пісок, камінь. Існував також так званий метод котловки. Чим менше виробив, тим менше отримав їжі. Смертність була колосальною. Часто тіла загиблих замуровували прямо в бетон шлюзів та стінок каналу. Серед тих, хто працював на будівництві – Геннадій Садовський, Степан Рудницький, основоположник української географії, Лесь Курбас, видатний режисер, творець театру «Березіль». І канал відкрили у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році як перемогу соціалізму. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік можна вважати жахливим від п'ятого серпня. У цей день набула чинності постанова Політбюро Це Ка Ве Ка Пе Бе від другого липня того ж року про антирадянські елементи, який став вироком для мільйонів. Тодішній очільник Народного комісаріату внутрішніх справ Ніколай Єжов особисто взявся виконувати доручення. Сталін запустив машину масових репресій, без судів, без права на захист. Це був час, коли держава знищувала громадян за планом. З Москви спускалися ліміти, цифри, скільки саме людей треба знайти, заарештувати і розстріляти. Для виконання наказів створювали особливі трійки: начальник місцевого ен ка ве де, прокурор, перший секретар партії. Вони розглядали десятки справ за декілька годин, без підсудних, без адвокатів, без доказів. Підпис і вирок. Як зовсім звичайна справа. Вироки за першою категорією означали розстріл. Вироки за другою категорією – ув'язнення в таборах ГУЛАГ. Початковий ліміт для У С Р С Р за першою категорією становив двадцять шість тисяч сто п'ятдесят осіб. У січні тридцять восьмого року ліміт був збільшений до вісімдесяти трьох тисяч ста двадцяти двох осіб. У ж таки тридцять сьомому році до річниці Жовтневої революції в Карелії, в урочищі Сандармох Соловецького табору у період з двадцять сьомого жовтня по четверте листопада було розстріляно тисяча сто одинадцять осіб, з них двісті вісімдесят сім українців, серед яких Лесь Курбас, Валер'ян Поліщук, Валер'ян Підмогильний, Микола Куліш, Микола Зеров та інші.
Виконував розстріли Матвєєв, який мав два класи освіти, зате був досвідченим катом, що відзначився, адже згодом отримав відзнаку за самоотвержену боротьбу з контрреволюцією. На відміну від жертв, він прожив сімдесят дев'ять років, в той час, коли українська інтелігенція помирала у віці тридцяти-п'ятдесяти років. Хто був ніким, той стане всім, так там було. Матвєєв особисто убивав по двісті-двісті п'ятдесят осіб кожного дня. Постріл в лоб, точно і толково, як зазначалося в документах ен ка ве де. Тіла закопували просто в ямах серед боліт, у місці, яке згодом назвуть Сандармох, одне з найстрашніших братських могил ХХ століття. Загалом же у цьому карельському лісі посеред боліт було знищено близько десяти тисяч людей. Підсумовуючи трагічний досвід тисяча дев'ятсот тридцятих років, не можна не згодитися зі словами канадсько-українського історика Богдана Кравченка. Найбільшим досягненням українців у це десятиліття було те, що вони пережили його. Можна тільки уявити, якого масштабу досягла б українська культура, якби ці та інші представники залишилися живими. На жаль, на довгий час вони перебували у забутті. Повернення пам'яті про це покоління митців розпочалось лише після проголошення незалежності України. А саме в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тоді було знайдено докази, які дали змогу відтворити послідовні дії тих днів. Іван Багряний, український письменник, котрий дивом вижив, втікаючи з заслання, опише свій досвід у романі «Сад Гетсиманський», і його варто прочитати. Тури, які там описані, ми бачимо сьогодні в інтерв'ю, які дають українські полонені, ті, що пережили московський полон. До речі, архіпелаг ГУЛАГ Солженіцина вийшов на двадцять три роки пізніше за Сад Гетсиманський. Сьогодні ми знову переживаємо своє відродження, але ворог, на жаль, продовжує прагнути позбавити нас нашої пам'яті, мови і культури. І саме тому наше завдання – пам'ятати тих, кого намагалися стерти, і творити далі, незламно і гідно.